Мої рідненькі, я прийшла, лапочки мого. Добре утро! А лапочки мого ще немає. Боже, і тіті Валі ще немає, ще нікого немає. Іночка, добре утро. Ой, давай, Света. Отак, сьогодні я перша усіх. Так, мої рідненькі. Починаємо відкривання. <laughs> Поки нікого нема. Ну, а що робити? Зайчик десь їде. Леся сьогодні вдома. Все, начало нашої вітрини є. А дивіться, яка пуста вітрина. Тут нема нічого. Круасанчиків немає, там немає. Є наші красиві цвіточки. Все відкриваємо. Зараз будемо все. Все, начало є. А тепер жду лапочку, щоб мені ключі дав би. Отака наша красива вітрина, що шість утра. Мої ріднулечки, а ми вже на роботі. Я сьогодні перша всіх, навіть перша свого зайчика. Чистота, ми уїхали, все чистенько лишили, але з чого починається у нас утро? Звісно, з влажної уборочки. Так що, мої рідні, отакий наш молочний корпус. Сьогодні середа, ще трошки рано, шість часов. Зайка, ви вже в ефірі з тобою, да?
Да.
З чого в нас починається десять минут седьмого утром? З тряпочки, да, зайчик? Ось, пожалуйста.
Да.
Ось одна моя подружка, ось, ось, як я. Ось он до, ось до. Да, мої хорошенькі, я сьогодні, Костік, це я прийшла перша всіх. Костік думав, я дзвоню, кажу, зайчик, я вже зараз буду берега. Він каже, подожди, я тільки з підвала най виїжджай. Ти, Костік, що думав, що я не спала навіть ночі, да, зайка моя? А?
Да.
Дівчатка, ви знаєте, у нас, у нас що ввечері, що утром. Хоча ми вчора все убирали, але я вам хочу сказати, що в нас утро починається, ну така, влажно, з вечора у нас така прям генеральна уборка. Ну, знаєте, цілий день ми ходимо, десь щось упало, десь щось. А з утра у нас починається така влажненька. Бігом тряпочкою пробігли. Де тут теж замітати і мити нема, що, бо чистенько. Але це вже привичка, у нас доместос присутствує. Так що, ми рідні, ми з Лапутуською сьогодні опять Костік вдвоєм. Сьогодні утром прийде рибулечка, зайка, що підеш, получиш, а я піду покажу, тому що обов'язково п'ятнадцять ящиків форелечки ми заказали. Так що, наші рідні, ми на привозі, ми є, ми працюємо. І ось моя, муа, поцілуй мої, муа, мої подружки теж зі мною. Ми з тобою по-простому. Добрий ранок.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добрий ранок, наші любі. Слухайте, хто зараз тільки ліг, хто встав. Я, наприклад, коли була в куми своїй, я теж <laughs> тільки в це время, може, закрила глазки, заснути. Ну, що якось. Хто тільки просипається, хто зараз на відпочинку, то тільки лягає і правильно робите, тому що відпочивати треба по-настоящему. Зо сім-вісім по двадцять п'ять це для старту, а потім уже як карта ляже. Потім вже можна просто лягти, поспати, лягти. Слухайте, на відпочинку, що ні, зайка, на відпочинок должен бути відпочинок.
Да.
Та, лялечки, ми теж, ми, до речі, в неділю їдемо в Яремчу, все ми приїдемо в понеділок.
Да, бараны.
У понеділок, що ми там до обіду зробимо? Поїдемо до Роми, натопимо чан, да, зайка?
Да.
Натопимо чан, підемо в річку.
А я не знаю, може, на другий день поїдемо в Буковель на, на то обзор колеса, да. Коли на нього сідаєш, терпнути ручки і ножки, все на світі терпнуть. Зайка, виключай, бо наш разговор не закінчується. Лесенькі, так що, мої хорошенькі, знаєте, говорити ми можемо двадцять чотири на сім. Ми на сьогодні, ви знаєте, от суха середа. Ну що, напевно, може, я не думаю, що рано когось. Тільки, знаєте, людей мало, мало, мало. Але ще по приходу приїжджають, що ж тільки десять минут седьмого. Тоже ти, Світа. А я сьогодні я не знаю, що це я так рано приїхала. Я боялася опоздати на привоз. Думаю, щоб ти мене зайчик не ругав. А то постійно приходимо всім начало восьмого. Зайчик уже коса, приходимо, і риба намотана, все намотана. Він думає, хазяйки великі, понімаєте? Думаю, та ні, хоч один раз. А це прийшла взагалі, думала, зайка, думаю, взагалі, ви що? Так що, мої рідненькі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Саме головне, ви знаєте, на роботі завжди нам улибатися. Тому що, ну, це вже написано мільйон разів, да, зайка? Якщо приходиш, буркаєш, на, іди додому, да, ляж спати і не виходь.
Да.
Давайте, давай, бери, зайчик, мій каву, вип'ємо з вами ранкову каву. Здоров'я всім, хорошого настрою. Хто відпочиває, хорошого відпочинку, хто працює, легкої, вдалої праці, хто в дорозі, легкої, вдалої дороги. Одним словом, ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Ми вже все повитирали, осталося тільки пол помити. Пол миємо з доместосом, так пахне. Каву п'ю холодну за вас. Так хлоркою пахне. Але знаєте, ми коли миємо пол, стаємо з двох сторін, да, Костік, щоб ніхто не ходив. А він блистить, дивіться, як він блистить. Так що, мої красотульки, мої ріднульки, шваброю. Ну, що ні в кого робоче місце не починається. Так у всіх починається. Називається «Поцілуй мене, удача, поцілуй мене всегда», да, зайчик? Да? А я дивися так, а? Зайкуся, а що там стало ззаді? А? Кітюнька моя. Квіточка що спить?
Да.
Ти її убаюкав, да, утром? Сказав, баю, баюшки, баю, ви квітулька на краю, да, зайчик?
Доброе утро.
Да, лялечка моя?
Да.
Сказав квітульки? А?
Да.
Виключай.